Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
За соціологією, найвищий рівень довіри зараз в країні до військових. І самі військові, вони різні. Треба не ідеалізувати армію, сили оборони. Вони не з іншої планети. Це наші сусіди, друзі, родичі. Це суспільство, яке вдягло камуфляж з усіма вадами суспільства. Це та частина суспільства, яка знайшла в собі сили, мужність взяти зброю, або в кого обставини склалися так, що його знайшли, і потім ця людина там взяла до рук зброю. Словом, так чи інакше, там через різні двері, але армія – це дзеркало суспільства. І в армії, попри все, є люди, які не помічають тих всіх проблем, які ми з вами озвучили. Є люди, яким не до того, і вони мислять так, що я подумаю про це як Скарлетт О'Хара завтра, коли я перестану бути військовим, і тоді я скажу все, що думаю з цього приводу. А є люди, які вважають, що Зеленський класний, і він все робить правильно. Є люди, які досі у них в усьому в світі винен порох. Абсолютно в усьому світі. Про що не запитай, відповідь буде одна: а що ваш порох лучше був? І далі повторюється вся ця галіматя і російська пропаганда, яку лили на голови людям там від 2014 року. І все це Збройні Сили України. Але попри те, довіра як до інституції, і з об'єктивних причин, тому що Збройні Сили, Сили оборони – це захист, найбільший рівень довіри – це саме вони. І саме тому їх і атакують. Все. Тобто таке враження, що не може бути найвищий рівень довіри в країні ні в кого, крім однієї людини. От, а той, хто вишкрябується вище, значить, в тих будуть шукати проблеми, будуть шукати скалки в оці, а власних колод вони помічати не будуть. Можливо, я підбираю занадто чорні фарби, але я навіть при бажанні не розумію і не можу знайти жодного аргументу, чому треба робити так, як це робить Мар'яна. Те, що вона прикривається бажанням якимось чином, типу, я допомагаю, щоб ЗСУ стало краще, це галіматья, це маячня, люта маячня. Ну, тобто, якщо людина може досіпатися до паперової карти, яка лежить на столі у Залужного, а потім вона мовчить стосовно тієї самої паперової карти, над котрою стоїть Сирський, то треба розуміти, що людина просто не розуміє, що таке карти, як військові з ними працюють, чому вона лежить на столі, і так далі, і так далі, і так далі. А те, що людина при цьому, будучи абсолютно некомпетентною, от просто наглухо некомпетентною в будь-якій військовій темі, я просто наголошу, що вона в волонтерському десанті просто сиділа в куточку, і, ну окей, прийшла, хочеш чимось допомогти, аби не заважала. Все. Не було ні якоїсь фахової десь там якогось ривка чи якоїсь своєї теми, там, не знаю, там Діана Петреня, вона робила реформу харчування. От Діана була вся в реформі харчування. Там ще там Костя Лєснік починав робити реформу там цього одягу, там передовсім польового одягу. Дана Ярова також там в неї був там свій напрямок. А у Мар'яни напрямку не було. Все. Але зараз вона вважає, що вона великий експерт. Вона не експерт. Але от як інфоторпеда вона виконує свою роль. І, власне, оскільки вона резонансно, скандальна і без рамок, тому вона і атакує Збройні Сили. І той, хто стане наступним главкомом, йому можна одразу не позаздрити. Бо буде якийсь там медовий місяць, напевно, коли його будуть хвалити, а потім його почне валить та ж сама Мар'яна. І байдуже, яке це буде прізвище. Ну, якщо просто за аналогією, ну, чутки такі є.
Угу.
Я їх зустрічав, і що буде зміна міністра оборони, і що буде зміна главкома, але, ну, це чутки. Тобто для того, щоб казати про це напевне, треба мати більше інформації. Тому нехай це буде там на рівні там, BBC, баба бабі сказала, так? Але якщо аналізувати одним із зовнішніх факторів ротації те, що по якомусь воєначальнику починає відпрацьовувати хейтером Мар'яна Безугла, то це вже є тестер суспільства. А як суспільство, вони ж моніторяться, як суспільство до цього ставиться? Тестер по їхніх каналах, як до цього ставляться самі військові.
І, відповідно, підготовка суспільства до того, що це станеться. Тобто ротація відбудеться через певний час, коли тема вже буде не резонансна, а до неї звикнуть. Ну, от просто всі вже там, котрі там, а, Мар'яна знову щось хоче насипати на Сирського, а Мар'яна знов, ключове слово, знов хоче насипати на Сирського. Там, Мар'яна говорила, що Содоль поганий, хлоп, Содоля зняли. І от в цій зв'язці всі звикнуть до того, що йде розмова про це, а потім хлоп в один день і Зеленський вийде і скаже, що насправді це стратегічний задум. От я вирішив зробити краще і спробую подати себе як рятівником цієї історії. Це генерали двох різних поколінь, це генерали двох різних філософій. Залужний як людина, Залужний як керівник, він абсолютно не такий, як Сирський. У них різні освіти, і причому питання не в тому, ну, в Сирського освіта типово російсько-радянська, тобто він старший за віком, ну і так далі. З цього можна знайти певні плюси, тому що це та сама освіта, котру проходили вороги, з котрими зараз ми воюємо. Тобто теоретично Сирський краще міг би знати, що коїться в головах росіян, російських генералів. Насправді Залужний також вивчав це питання, і він досить ретельно читав те, якими думками, книгами, методичками, умовно кажучи, послуговуються російські генерали. Але вставлені до підлеглих, вставлені до людей, які знаходяться з тобою в одному кабінеті за робочим столом, Залужний і Сирський – це люди з двох сусідніх галактик. Вони кардинально різні, от просто різні. Теоретично і той, і той тип воєначальника може бути результативним. Але ви питаєте про ставлення до людини, до воєначальника. Саме через те, що Залужний був, він людяніший, тепліший, простіший, не в смислі примітивніший. Він вміє пожартувати, люди це все відчувають, бо і Сирський, і Залужний, вони ж перед тим ж були на різних ділянках фронту, вони командували і багато коло спільних знайомих. І це все, ну, досить просто перевірити, мої слова. Саме тому Залужний мав найбільший рейтинг в країні, коли перед тим, як його зняли, а Сирський не має опцій, в який спосіб він буде мати такий рейтинг. Бо для людей він холодний, не те, що там не фотогенічний, він не має такого контакту з аудиторією, який мав Залужний. Тобто він якийсь бука, отакий от, так? Там, ми зараз не говоримо про якості, а от просто фізіогноміка.
Ну, так.
Так? От ми дивимося, одна людина, інша людина. І плюс точно є інформація, точно є певне ставлення, інформація в розумінні ставлення військових, які воювали під командуванням Сирського, і у них, напевно, є якийсь фідбек, враження. І я припускаю, я не можу на цьому там наголошувати чи якось так, але я припускаю, що цей фідбек також може бути різним. І поєднавши всі ці фактори, я не бачу жодної підстави, щоб у Сирського був великий рейтинг серед людей, як у особи, як у державника, там, людини, яка є в переліку державних керманичів, а главком є в такому переліку. Ну от, виходить історія, що хто б не був наступний, до нього будуть за великим, то такі штанги циркуль і лінійка, і лікала, якими підходили до оцінки дій Залужного, потім підходили до оцінки дій Сирського, так само будуть підходити до оцінки дій, емоцій, поведінки будь-якого наступного главкома, коли б він не стався.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.